На Коломийщині крали газ. У Ценяві працівники внутрібудинкової служби під час планового технічного обстеження зафіксували несанкціонований відбір газу. Деталі від старшого майстра відділу по роботі зі споживачами Коломийського управління з експлуатації газового господарства Володимира Москалюка.
Ми виїхали на дану адресу в Ценяву, де слюсарями внутрібудинкової служби під час плану технічного обстеження було виявлено через кран на воді під'єднаний був шланг до котла, через який проводився несанкціонований відбір газу. За це споживачеві буде надано штраф, і от зараз автоматично він лишиться без газу до відшкодування збитків, які він надав газовому управлінню. Максимальний до 3 років нарахування по номінальній потужності даного котла або по площі, так кажуть. На даний час, так як це ще рахуються старі крани, зараз майже 90% вони поміняні, але ще лишилися ці ще крани, через що вони ще лишилися для крадіжки, можливо, для крадіжки газу.